Перші квадратні метри нової покрівлі збирає Юрій. Чоловік приїхав з Одещини на волонтерських засадах.
Ну вот сейчас на данный момент мы, получается, снимаем старый шифер, потому что ему, да, есть частично очень поврежден, и перебитые доски. То есть мы вот это меняем все на новую доску, то есть здесь видно, вот доска есть и уже готовая доска. И, в принципе, меняем но на новую, на новый шифер. То есть тяжелой работы таковой нет. То есть, ну, у кого руки правильно растут, то есть, ну, это не тяжело.
Голова О С Б Б цього будинку Руслан Бузик говорить, що заливати верхні поверхи почало одразу після обстрілу.
Ну, во-первых, в день прилета уже там лил дождь. Вот. И, ну, слава богу, э, опять же, департамент сначала предоставил тенты, которыми мы там уже э, дыры, которые были <clears throat> слишком большие, мы как-то их там уложили. То есть э, критический момент мы убрали, но все равно, вот, слава богу, дождались.
В п'ятиповерхівці живе понад двадцять п'ять сімей. Деякі люди допомагають на горищі, де тривають роботи.
Подготавливаю как бы пространство для того, чтобы ребятам было лучше работать.
Клеенка для устранения утечки от дождя на время.
Как она здесь появилась, когда?
Вследствие взрыва крыша, крыша повредилась. Закрыли клеенкой на время.
В департаменті житлово-комунального господарства розповіли, що на ці роботи видали сто дерев'яних направляючих, стільки ж шиферин та п'ятдесят кілограмів покрівельних цвяхів.
Плануємо допомагати, якщо назбирається також група людей з ваших мешканців миколаївців, для того, щоб ми змогли об'єднуватися і далі робити якісь об'єкти. Тобто розвал, розбір завалів, можливо, ще забивання дверей, вікон листами ю ес бі для того, щоб успіти до зими.
Добровольці – це команда людей з різних міст та областей. Вже працювали та працюють в Києві, Харкові та інших містах, де від обстрілів російських військ також пошкоджені покрівлі. Олександр Гордієнко, Вікторія Андрушків, Суспільне новини, Миколаїв.